Вітаю вас, дорогі друзі! Історична програма «Дорогами християнства» знову в ефірі, і я, її ведучий Віталій Кривой, запрошую вас у чергову цікаву мандрівку у минуле. Будьте з нами! Сьогодні ми продовжимо розмову про середньовічні релігійні рухи. Ми умовно перенесемось в Західну Європу. У різних країнах представників опозиції офіційній церкві називали по-різному. Це богоміли, альбігойці, катари, патарени. Але це були сповідники однієї й тієї ж самої віри, простої та чистої, на відміну від пишноти офіційного християнства. Що проповідували мандрівники у чорній запиленій одежі, підперезані мотузкою? Якою була їх історична доля? Про це сьогодні ми запитаємо наших постійних експертів Віталія Неробу та Богдана Коваля. Вітаю вас, радий бачити.
Вітаємо.
Вітаю.
Сьогодні ми разом із вами розглянемо історію альбігойського руху. Будемо говорити про людей, які своєю діяльністю підготували реформацію в Західній Європі. Але перед цим пропоную вам бути уважними до матеріалів історичної довідки.
Альбігойці – середньовічний релігійний рух, що набув значного поширення у дванадцятому-тринадцятому столітті в Західній Європі. Назва альбігойці походить від міста Альбі на півдні Франції, що було центром цього руху. Більш загальне найменування катари з грецької «катарос» – чистий. Незважаючи на те, що назва катари використовується вже багато століть, це скоріше за все не самоназва. Для самоідентифікації прихильники цього руху вживали означень «добрі люди» та «добрі християни». Цей релігійний рух охоплював Лангедок, Франція, Арагон, Іспанія, північ Італії і навіть деякі землі Німеччини. Боротьба з катарами як однією з найнебезпечніших єресей довгий час була одним з головних мотивів політики римських пап. Кульмінацією антиєретичних мір стало санкціонування папою Інокентієм третім першого хрестового походу на християнські землі. В Лангедок тисяча двісті дев'ятий — тисяча двісті двадцять дев'ятий так званого хрестового походу проти альбігойців. У тисяча двісті двадцять дев'ятому — тисяча двісті тридцять другому роках спеціально для боротьби з катарами була створена папська інквізиція, що, спираючись на політичну підтримку короля Франції та владні сили Італії, організувала систематичні репресії. Останнього відомого з джерел катарського проповідника спалили на вогнищі у тисяча триста двадцять другому році. Починаючи з епохи просвітництва і по сьогодні, рух катарів оцінюється більшістю дослідників як явище, що вплинуло на європейську реформацію і багато в чому зумовило релігійні процеси чотирнадцятого-шістнадцятого століть.
Досліджуючи історію різних релігійних рухів, ми все ж таки хочемо знайти якісь джерела або історичні відомості, які варті б довіри. Які такі джерела ми знаходимо, які б говорили про альбігойців для нас сьогодні?
Відносно джерел, з альбігойцями та ж сама трапилася ситуація, що з іншими всіма єретичними рухами.
Угу.
Для того, щоб когось зробити гіршим за себе, хоча він насправді кращий за тебе, треба зробити що? Знищити все, що він говорить сам про себе, і зберегти тільки те, що ну, ми маємо сказати про цей рух. І тому фактично більшість, однобока інформація, більшість літератури альбігойців, якої, якої було багато, вони займалися книгописанням, і, і вона знищена.
Тобто однобока інформація?
Вона знищена в вогні інквізиції, а те, що залишилось, ну, зовсім.
Тобто є фактично матеріали, які е, говорять, е, які е, призначені для боротьби з єретиками, які говорять про ті чи інші аспекти їх учення. Е, що стосується політичної історії альбігойців, е, як вони проявили себе в історії, то є таке джерело е, «Пісня об Альбігойському крестовому поході» Гільйома Тудельського.
Угу.
Це світське джерело, яке оповідає всі ті жахіття, які офіційна церква робила із єретиками, і саме з альбігойцями.
Угу. Що тоді відбувалося? Угу.
І цікаво, що навіть є джерело, яке, про яке говорять, що воно альбігойське. Це так звана таємна книга, або їх ще називають питання Іоанна на таємній вечері.
Угу.
Але якщо ми почитаємо це джерело, там є досить багато суперечностей, саме суперечностей біблійному вченню. Тобто, чи неможливо чи можливо припустити, що це джерело можливо взяти з якесь, з якоїсь радикальної такої альбігойської течії, і потім вже на суд історії виноситься як, як те, чому вчили абсолютно всі альбігойці.
Приписано. Угу.
Хоча серед них, я думаю, що існувало багато напрямів і багато течій,
Угу. Сьогодні ми такі чуємо в нашій передачі якби назви альбігойці, катари, патарени. Це все рухи релігійні, які існували тоді. А звідки ми знаємо, що вони фактично подібні або одні й ті ж самі? Звідки ми це можемо знати?
Це скоріше, ну, така різниця в географічних, в часових назвах, в різні часові проміжки.
І де жили вони, да?
Або, да, може бути так, що, наприклад, ну, от що альбігойці? Альбігойці від міста Альбі на півдні Франції. Ну, тут, ці, що біля цього міста, от Південна Франція, альбігойці.
Угу. Це альбігойці.
Хоча в той же час в іншому місці тих же жителів е, або вихідців з, з цих територій могли назвати катарами, що значить чистий. А якщо це вже вони ці ж самі люди з такою схожою вірою, а в чим їх об'єднували ці рухи?
Угу.
Віра в те, що вони відновлюють чистоту апостольської церкви, намагалися жити так, як жили перші апостоли. По, по Біблії, да.
Слово Боже, Слово Боже було джерелом.
А вже тих, хто жили, нам цікава сама назва третя, це патарени.
Угу.
Це були ті ж самі, ну, альбігойці, катари, єретики, які їх обзивали, які жили на території слов'янських країн, а точніше сучасних Словенії, Хорватії, там, Словакії чи Чехії, ну, то на цих
які
Угу.
територіях.
в слов'янському світі безпосередньо діяли.
В слов'янському світі, це патарени.
Угу.
І вони самі себе називали не так.
Вони себе називали просто брати або братствами.
Це їх називали. Угу.
Оце їхня самоназва. Братство.
Ми братство вони називали
Тобто вони
Братство.
себе.
виступали за відновлення первісної чистоти апостольського вчення. Вони говорили, що ведемо свій родовід ще від тих перших апостолів, ще від, від тих часів, коли Христос ходив по землі.
Угу. А які, які це часи, про що ми говоримо? Катари, наприклад, коли вони активно про себе, ну, заявили, що їх вже побачили на історичній хроніки, що ми бачимо?
Це якраз фактично перші згадки про катарів відносяться до одинадцятого століття. І в Європі це час найбільш такого темного середньовіччя, коли в офіційній церкві падіння досягає свого, якщо можна сказати, вищого рівня, коли процвітає корупція, процвітає беззаконня. Більше того, люди, настрої людей підігріваються апокаліптичні настрої, тому що вважали в той час, що спочатку на тисячний рік призначали кінець світу, потім на тисяча тридцять третій рік призначали кінець світу. Це якраз та епоха, коли е, завоювання, скажімо так, ісламського світу.
Люди були в очікуванні.
І також всі очікували якоїсь загрози зі Сходу. Тобто це був час бродіння умів, це був час, коли не було на що надіятись, коли багато людей були просто е, шукали чогось кращого, шукали якоїсь надії.
Саме така була епоха, коли вони з'являються, так? А чому вони, носії, якби, первісної, такої першої віри апостольської, як ви сказали, були звинувачені в маніхействі, таким, ну, якби, язичницькому такому напрямку?
Справа в тому, що маніхейство – це була класична така звинувачення в той час всі, хто, всі, хто не погоджувався з доктринами офіційної церкви.
Що просто, просто їх називали маніхеями, так?
Да. Ну, от була така, як зараз там фраза сектант, єретик, там, ще там може бути якісь слова.
Угу.
Так само таке маніхейство, класичне звинувачення, звинувачення в дуалізмі, в тому, що начебто вони вчили про вічну і боротьбу добра і зла. Але коли ми дивимося на їхнє життя, на результати їхньої проповіді, то там бачимо навпаки, що вони не про вічну боротьбу вчили добра і зла. Якраз навпаки, офіційна церква, для прикладу візьмемо знаменитий «Сім кол пекла» Данте, де грішники вічно мучаться в вогні, і диявол живе вічно, і так постійно там вони горять, і ця, не, не припиняється оце існування зла.
Угу. Угу.
А якраз них бачимо інше, вони прагнули до повної досконалості, до повної перемоги зла, перш за все, в своєму серці. Тому, якби вони сповідували чистої води дуалізм, маніхейство це, то якраз би було по-іншому, вони би змирялись з існуванням зла в їхньому серці. Так вони говорять, що потрібно бути, прагнути до досконалості. В них навіть частина з них називалась досконалими, які дуже відрізнялися своїм життям від інших. Важливо те, що їх так обзивали за те, що вони Їхнє вчення відрізнялося від офіційної церкви. Вони відкидали таїнства, церемонії різноманітні, відкидали культ святих.
В чому, в чому вони саме різнились? Ну, наприклад, ви можете...
Ну, як, які, скажімо, культ святих, вони не молились до святих там Микола чи Петро, чи там хто спаси мене. Вони прямо до Ісуса Христа молились. Вони не поклонялись іконам, реліквіям, ну, кісткам святим, мощам.
Угу. А як вони відносились до посередництва священників?
Як говорять дослідники сучасні, то вони відкидали хрест, поклоніння Христу, зображення Христа. Хоча я хотів би сказати, що зараз важко так з великою достовірністю судити про вчення альбігойців, тому що дуже багато зусиль було докладено, щоб дискредитувати їх. Дуже цікаве свідчення одного ченця, який жив у дванадцятому столітті, чернець Екберт із Німеччини, і він виводить, виводить досить цікаву етимологію слова «катари».
Угу.
Говорить, що це катарі, це означає котопоклонники, що вони проводять таємні ритуали і там в цих таємних ритуалах якось знущаються над кішками.
Поклоняються? Ну, слово катари дав народ, так, якби хтось...
Тобто, ну, скоріше, це слово фігурує у документах інквізиції, в документах офіційної церкви,
Угу.
Офіційне.
ті, хто звинувачували катарів у єресі.
Угу.
Тобто ми бачимо, що їм приписуються всі можливі і неможливі гріхи, що їхнє ім'я просто дискредитоване настільки, що зараз важко розібратися, де правда, а де брехня.
Угу. Як часто свідчить історія, народні релігійні рухи не завжди підтримувалися офіційною церквою. Чи було якесь таке протистояння? В чому воно виражалося, які мало наслідки взагалі, коли ми говоримо про альбігойців, катари, патаренів?
Якраз, що цікаво помітити, що відносно офіційної церкви і відношення її до народних рухів.
Угу.
Бувало таке, що виникали учителі, які були рухомі ось цією, рухомі ось цим мотивом підняти духовність, заохотити всіх людей до ближчого спілкування із Богом. Наприклад, приблизно в той же час діяв Франциск Ассізький. І ось офіційна церква деякі рухи приймала в себе і асимілювала, а
А деякі?
Угу. Підтримували їх.
деякі рухи, як, рухи, як ті ж само вальденці, як ті ж само альбігойці, про яких ми сьогодні говоримо, опинялися немов би за бортом. Церква не могла їх поставити собі на службу.
Не сприймали їх. Угу.
Так.
Ми повернемось до розгляду нашої теми після невеличкої паузи. Залишайтеся з нами. Дорогі друзі, ми повертаємось до нашої студії і продовжуємо розмову. Сьогодні ми говоримо про один з найпотужніших релігійних рухів середньовіччя – про альбігойство. У що вірили прихильники цього руху? Якою діяльністю займалися? Чому офіційна церква вважала їх такими небезпечними? Про це та багато іншого розповідають нам сьогодні Віталій Нероба та Богдан Коваль. Якщо у вас є запитання або ви бажаєте поділитися своїми думками з приводу цієї теми, пишіть нам на електронну адресу дорогами ет хоуп крапка ю а.
Якщо ж ви хочете більше дізнатися про духовні процеси, які зумовили реформацію в Європі і які дали могутній поштовх розвитку цивілізації на багато поколінь вперед, рекомендуємо вам книгу «Велика боротьба». Її можна замовити, зателефонувавши на номер гарячої лінії нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Повертаючись до нашої розмови, шановні експерти, хотів би запитати вас, у альбігойців, катар, коли ми говоримо за їхнє життя в громадах, якою була організація їхнього життя? Як це виглядало?
Організація життя їхніх громад дуже нагадувала собою, або, по крайній мірі, вони намагалися до цього, прагнули до цього, щоб воно було так, як у першоапостольські часи, коли всі були разом, навіть там і майно спільне було. Це не означає, що вони всі жили комунами, що прям там всі були рівні, але вони прагнули до цієї рівності.
Угу.
У них було дві такі частки, ці, дві, дві, на дві частини ділилось їхнє суспільство, дві категорії.
Дві категорії.
Да. Були якби звичайні такі люди, які е, жили там собі, ну, е, жили собі звичайним життям, але вони в повсякденному житті намагались бути святими.
Так.
Вони будували гарні будинки, все робили для слави Божої. Доглядали там сади, городи. І, і в той час самою багатою, самою квітучою частиною Європи була Південна Франція.
Так це вони об'єднувалися спеціально в громади, виходили, засновували нові?
Ні-ні, вони жили так, ні-ні-ні. Це жили звичайні були люди.
Угу.
А були ті, які об'єдналися в окремі громади, вони називалися досконалі, такі вже, ну, святі були, які жили по життям повної посвяти Богові, які жили в таких громадах, в братствах.
Вони виходили з свого місця?
Ну, вони не то, що десь, скажімо так, удалялися від, десь в окремі там пустинні місця,
Угу.
До них особливі вимоги були, вони не мали права, наприклад, брати в руки зброю. Тобто розглядалося, що їхня функція тільки духовна, вони як наставники мають виступати.
Угу.
Вони були, до речі, вегетаріанцями, тобто не можна було м'ясо їсти, і знову, я думаю, з тих самих міркувань, що убивати взагалі будь-що, будь-що живе на землі.
Убивати. Угу.
Тобто це особливий такий вид духовного посвячення.
Угу.
І що цікаво, що е, церква, е, громади альбігойців користувалися підтримкою, скажімо, південно-французької влади, того ж Раймонда Тулузького, і мали можливість навіть збиратися на собори, навіть призначати єпископів своїх.
Mm. Свої.
Так, тобто це вже оформлю...
незалежних від Христа.
оформлювалося як певна структура, але такої ієрархії, такої от структури, скажімо, як в католицизмі,
В той час
Не було.
не було, не було.
не було тоді, да? Угу.
І до них дуже сприятливо ставилась католицька влада Південної Франції. Це необхідно тут зауважити. Ми часто даємо так, ото єретики ці то хороші, а то там ті погані, такого не можна ділити.
Угу.
Тому що є різні люди, різні були серед цих альбігойців, не можна сказати, що вони всі такі були святі, і не можна сказати, що серед католиків такі всі були інквізитори жахливі.
Так.
Багато з католиків ставали навпаки, не будучи самі катарами, не будучи альбігойцями, ставали на захист катарів-альбігойців, так як і цей от Раймонд Тулузький.
Захищали цих людей. Угу. Коли ми дивимося на ці рухи, здебільшого вони є рухами які не замикалися самі на собі. Я маю на увазі народні релігійні рухи. Як було в даному випадку? Вони були місіонерами чи все ж таки вони більш усамітнювалися в своїй вірі?
Коли ми дивимося на карту того часного періоду одинадцятого-тринадцятого століть і бачимо, як і де поширювались оці катари, альбігойці, патарени, то ареал їхнього охоплення дуже великий. Він фактично охоплює всю Європу.
Угу.
Коли ми говоримо, найменше відомо в нас, на жаль, за діяльність патаренів, слов'янських альбігойців, які жили на території Далматії, які в своєму письмі користувалися глаголицею.
В цій стороні. Угу.
От їхній ареал не показаний руху чомусь, але область для їхнього поширення найбільша, бо це всі слов'янські землі.
Тут,
Да, і що та Франція? Франція південна, північна, невеличка територія. От для патаренів величезна територія слов'янства аж до Новгорода і, і далі туди, чуть не до Сибіру. Ну, на жаль, на карті ніхто з дослідників оцих патаренів, це най, е, частина альбігойців чи катарів, які найменше досліджена. І тут не показано ареали їхнього охоплення.
ну, вони йшли як місіонери і на нові території, можливо, в Азію, можливо, десь туди на схід. Ми про це щось знаємо.
В Азію невідомо, по, по території Європи вони ходили, це, це, це
Європа. Угу.
Тобто, можливо, вони розглядали так свою місію пробудити західнохристиянський світ.
абсолютно.
Якщо ми розглядаємо про те, в якому стані тоді знаходилась Європа, і що навіть всередині офіційної церкви знаходилися такі люди, які намагалися підняти духовність, то, можливо, вони розглядали себе як місіонерів саме для Західної Європи, як тих, хто
Що відбувалося? Відроджують. Які принесуть відродження, да?
Да.
принесе духовне відродження.
Пізніше, саме в Південній Франції, було найбільше протестантів під час реформації так званих гугенотів. Це територія Південної Франції. Нас розглядають часто це як явище різного характеру. От десь альбігойці зникли, а десь гугеноти взялися.
Це в тому часі.
Насправді вони це явище одного порядку, просто різних часових періодів, різні покоління.
Покоління різні.
І саме гугеноти або кальвіністи, вже як відомі вони, їх найбільше було на території не Північної Франції, а Південної Франції.
Саме це, саме ця область.
Саме цей регіон.
Ну, в історії також ми знаходимо чимало відомостей або певної інформації щодо воїн, які так і мають назву Альбігойські війни. Що це за воїни такі? Перебіг, який був їхній, фінал їхній? Впевнено тільки.
Це одна з таких жахливих сторінок середньовіччя, коли вперше офіційною церквою було оголошено хрестовий похід проти єдиновірців, проти християн. Звичайно, хрестові походи спрямовувалися на схід, на іслам, а тепер саме пішли проти християн.
Раніше це... Угу.
І от цікаво, що ті люди, які йшли в хрестовий похід, може, ми можемо сказати, що вони керувалися питаннями матеріальної наживи, тому що Південна Франція, де знаходився центр альбігойського руху, це була дуже багата провінція.
Угу.
Можливо, серед них були такі одіозні діячі, які це все надихали, Вони керувалися такими благочестям, тим, щоб навернути єретиків до правої віри.
Благочестям, ревністю.
Наприклад, приблизно в цей час дві такі е, цікаві фігури – це Домінік, який став е, засновником Домініканського ордену, і Бернар Клервоський.
Угу.
Це ті люди, які доклали всіх зусиль, вони неодноразово бували у катарів на катарських соборах. І навіть збереглася така цікава легенда, вона знайшла відображення у відомому афоризмі «Рукописи не горять». Немов би було, було сперечання між катарським проповідником і між цим монахом Домініком, і вирішили зробити випробування вогнем, коли Біблію клали у вогонь, і ось у кого вона не згорить, то той і мав вийти переможцем
Це легенда така, чи?
Легенда.
у... легенда така, той мав вийти переможцем у релігійному, у релігійному диспуті.
Угу.
І не згоріла вона саме у Домініка.
Цікаво, як воно.
Тобто не виключено, що було такі, були такі люди, які керувались більш благочинними побудженнями. Але якщо ми говоримо за Західну Європу, то це був дуже жорстокий час, де е, зіграла велику роль е, розділення, ось це, що людину сприймали як е, грішну плоть, поєднання грішної плоті із високою святою душею. І тому дуже часто до цієї плоті, тобто до живої людини, не виявляли ніякої поваги.
Прис... Угу.
Історія альбігойських війн, вона повна, е, так, намагаючись спасти душу, вона повна дуже жорстоких подій, коли ми знаємо при е, штурмі одного із міст, запиталися у досить високо, у досить високопосадової такої духовної особи.
Намагаючись спасти душу. Угу.
Якщо ми візьмемо це місто і влаштуємо в ньому різню, то там можуть бути і добрі прихильники офіційної церкви. І ця людина, це духовне, ця духовна людина відповідає, що убивайте всіх, там Бог на небі розбере своїх.
Хто і хто, да?
Тобто, так, навіть були такі, такі жахливі моменти.
Відрізнить.
Угу.
Було знищено двадцять тисяч чоловік і там. Ну, це тільки в одному цьому, цьому епізоді.
В цьому місті, да? А, а якщо ми говоримо про війни, якою, яким фінал був цих воєн взагалі? Чим завершилося протистояння?
Взагалі, як вони, ну, варто як початок сам їх, він дуже унікальний чим. Це був перший хрестовий похід проти християн.
Та, Богдан про це сказав.
Проти християн. Інокентій третій це оголошує. А на їх захист стає Раймонд Тулузький, який сам не був готовий до цієї війни.
Угу.
Він не очікував такого, що всі держави Європи проти нього об'єднаються.
Такого повороту.
І він мусив, ну, не то що здатися, він не зміг збройно протистояти на захист своїх же людей, свого народу. Він, скажімо, підкорився Риму, повинен був віддати свої замки для, для базування гарнізонів цих
Розміщення гарнізонів.
Угу.
хрестоносців. Для того, щоб покаятись перед суспільством, його роздягли, його били по спині і принудили своїх воїнів дати для хрестових походів. Але його племінник, граф Рожер, він не підкорився цьому наказові загальному, і він став на захист цих катарів, цих альбігойців, більшість з яких зброї до рук не брали.
Угу.
А як ж була війна тоді?
Вони стали на захист їх рицарі, потомки так званих готів, які дуже давно, скажімо, вони протистояли римській владі, римській церкві.
Угу.
І зараз ці ж рицарі, потомки цих знаменитих вестготів, стали на захист катарів, на захист альбігойців. Вони відступили в місто Каркасон, дуже укріплене місто.
Угу.
Пізніше, коли це місто не могли взяти, воно на неприступній горі знаходиться, і взагалі майже нереально взяти. Але кардинал, який очолював хрестовий похід, запросив Рожера на, пере, на перемовини, на переговори. Він пішов з триста своїми найкращими людьми на ці переговори, і їх всіх вбили.
Угу.
Це був, це, ну, такий злочин був здійснений. Катари були так вражені цим діянням, що вони, ну, спротив не могли чинити, і більшість катарів, власне, оцих святих, досконалих, саме ті, що були катарами, з міста через потаємний хід Каркасон ну, сховалися.
Угу, угу.
А тих католиків, які залишились в місті, вже не катарів, вони були всі поголовно винищені. Також багато інших, інших міст, наприклад, місто Без'єр, страшна було, страшне кров, все французьке місто було страшне кровопролиття.
Це все французькі міста.
Не жаліли нікого, ні жінок, ні старих, ні, ні дітей, навіть немовлят. І папський легат Арнольд послав папі таке повідомлення. Говорить, наші нікого не жаліли, ні рангу, ні статі, ні віку. І залишило, завершилося все це тим, що Південна Франція була повністю зруйнована. Вона з самого квітучого краю превратилася в пуст...
Перетворилися на...
перетворилася в пустелю. Але багато альбігойців стали біженцями в інших країнах. Можливо, в нас були, не знаємо, куди вони втікали.
Ну,
І тому світло Євангелія, воно не погасло, воно відродилось пізніше.
Тобто ми бачимо, що такої назви вже як альбігойці вже немає. Але ці люди стали передвісниками реформації. Ці люди підготували ідеологічну, ідеологічний ґрунт для того, щоб в серцях людей зародилося це бажання особисто вивчати Біблію, особисто прагнути до святого життя.
яка пізніше про основу. Мені цікаво, дякую, Богдан, мені цікаво, а до наших теренів, ну, теренів України, як історія свідчить, ви можете сказати, доходили місіонери саме цієї народного, цього народного руху релігійного?
Коли ми говоримо про, власне, альбігойців як франкомовних осіб, ми, ми цього достеменно не знаємо. Але коли ми говоримо про патаренів, про ту частину альбігойського руху, цього єретичного цього руху, повернення до першоапостольських часів, які називали себе братами, то ми можемо, таких прямих доказів у нас немає, але вони користувалися глаголицею, глаголицею хорватською так званою.
Угу.
Ми знаємо, що під час реформації найлютіше церква офіційно знищувала саме твори, написані на глаголиці. Їх було дуже багато.
А чому так було?
Ну, тому що це...
Вже саме використання цієї мови служило ознакою, що твір написаний якийсь єретичний, щось там є те, що хотіли заховати.
Ага.
Хоча просто ця мова використовувалася для того, щоб е, доступніше передати ясні і прості істини, просто щоб вони не потрапили.
Доступніше.
Тоді ж яка була проблема? Що писемні джерела дуже легко знищувалися. Якщо знали, що там написано, то неважко було просто зібрати, виловити потрібних людей і це все знищити.
Угу.
Тому патарени і катарські проповідники хотіли, щоб це залишилося, щоб ця вістка дійшла до тих, кому вона призначалася.
А Біблія була переведена на так звану далматинську мову, або, ну, це мова сучасних словенців, хорватів, ще задовго до реформації. Всі ці рукописи далматинської Біблії знищувались страшенно. А в нас, ну, Богдан більш спеціаліст, він по <laughs> глаголиці.
Тобто є такі київські глаголичні листки, які, ну, на яких зафіксовані частини із Євангелія, і вони відносяться приблизно ось до тих століть, про які ми говоримо, до одинадцятого, до дванадцятого століття.
Угу. Підсумовуючи сьогодні нашу розмову, хотів би запитати, які духовні уроки ми могли б взяти сьогодні для себе із цього великого релігійного руху?
Часи темного середньовіччя, коли були жахливі хрестові походи, інквізиція, коли забороняло святе Боже Слово, альбігойці були подібні на ті світильники, які сяяли в темному місці, аж доки не почала сходити доба реформації. І альбігойці дали нам великий приклад любові до ворогів, прощення зла, тому що вони розуміли, що потрібно в цій великій боротьбі, яку вони навчали, вийти переможцями і не допустити зла в своєму серці. Вони прощали тих, хто їх проклинав, благословляли тих, хто їх гнав, молились за тих, хто їх ображав. У цьому їхній великий приклад любові, тому що Христос займав важливе місце і головне місце в їхньому житті. І хай Бог благословить всіх нас, щоб ми могли в важких обставинах нашого життя також любити тих, кого, можливо, вже й немає сил любити. Але любов Христова, вона дасть цю силу.
Сучасна історіографія схиляється до позитивної оцінки альбігойського руху. Багато дослідників навіть виступають за те, щоб відкріпити від них традиційний ярлик маніхеї, запозичений з історичних джерел. Розчистивши духовний образ катарських проповідників від теологічних упереджень, ми бачимо щирих християн, що проповідували світові вчення про велику боротьбу. Важко переоцінити їхній вклад в духовне пробудження Європи. Саме завдяки їх місіонерським зусиллям стало можливим, щоб в епоху реформації засяяло світло Божого Слова. Щиро дякую вам, дорогі експерти, за цікаву і змістовну розмову, за цікаві потрібні поради для нашого сьогодення. Нехай Господь благословить вас у подальших дослідженнях. А я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі в програмах «Дорогами християнства». З вами був Віталій Кривой. Щасти вам!